Духовному світі йде велика боротьба за нас, людей. Ми багато чого не бачимо, але там йде велика боротьба. І злий дух, він шукає, так як пише у письмі святий Павло, що злий дух, як роз'ярений лев, ходить всюди і шукає свою жертву. І жертва його не що інше, як злість, жертва його не що інше, як нарікання або прокляття, погані слова. Це ті двері, ворота, які відкриваємо для цього льва, який хоче свою жертву. І тому ми є люди, ми є слабкі, ми помиляємося. Треба посповідатися, покаятися і просити як на себе, так і на інших благословіння. Благословіння, воно діє, справді, вірмо в ангела благословіння доброти. Амінь.